Вітаю всіх! В новинах про війська КНДР багато чого. Дійсно, чи дійсно їх так багато? Чи дійсно військових КНДР багато? 50 тисяч там пишуть. Чи дійсно так багато військових КНДР в Росії? Давайте подивимось. Чи дійсно їх так багато? Військових КНДР в Росії. Двійка мечів, ні. Ні. Не так, як пишуть, ні. Це наші вже трішечки розгон роблять. Там не все з ними так добре. На довгострокову перспективу щось хтось буде із них, але немає їх тієї кількості, немає їх таких бойових, як кажуть. Дуже розгін йде за них, тому що це як заклик до партнерів діяти. Це дуже зручний механізм. І я це кажу не раз, тому, будь ласка, не хвилюйтесь. Немає прям такого, про що наші кажуть. Наші трішки приукрасили весь процес.